Так, народ, ну що, стартуємо. Приїхала до нас цибуля, тому це приїхав радар, перша поставочка, тому вже починаємо відправляти. Так, розгрузили. Давайте глянемо на цибулю. Дивіться. Шикардосна, просто шикардосна. Шелестить. Та ви що? Дивіться, який радар гарний. Ще навіть не розрізав, не розривав. Бомба. Якщо буде така цибуля далі, то буде краса. Дивіться, радарчик. Фракція 1021. Коротше, красота. Тому якщо вам потрібна гарна посадкова цибуля, радар є в наявності, вільна є в наявності, тому звертайтесь, ми будемо далі працювати. Це ще приїхав тільки радар. Будемо дочікуватися решту сортів. Загалом має приїхати до нас в цьому році 18 тонн. Дві приїхало, ще 16. Ще радара 6 тонн і всього решта. Тому таке. Починаємо відправляти.